Всім привіт, з вами Роман. І тут, знаєте, це з цього відео я тут зробив сім вбивств.
Все мене наздогнати. Так заряджається хоч.
І з цих семи вбивств я е, заробив потрійне вбивство і четверне вбивство, чи як це можна назвати.
Тому що я тільки що скінчики получив.
Це жорстко, дуже велика везучість. А знаєте, якщо вбити е, цілий склад з чотирьох, е, то тоді воно зарахує тобі потрійне вбивство, то треба е, окремо завалити. Ну, тобто, е, якщо то вираховує максимальну суму, скільки ти там е, в складі завалив чуваків, а не е, ти завалив колись там три, а колись там чотири, то вона так не рахує. Ну, добре, я думаю, можна закінчувати і всім па-па.